Зимові івенти в MMORPG. World of Warcraft анонсує більш ніж 10 нових класів. Elder Scrolls Online повністю змінюється і відмовляється від великих DLC. Новий клас в BDO, оновлення Star Citizen та Ashes of Creation, багато святкових знижок та новорічне привітання від каналу UPDATE.
Чиназес. Сюда.
Наші улюблені онлайн-ігри продовжують радувати нас зимовими івентами. Зізнавайтесь, а що Святий Миколай подарував вам?
Have you been a good boy? I know you have. <laughs> Come on. Santa's got a surprise for you.
Святкових подій насправді дуже багато, тому давайте швиденько пробіжимося по всьому, що знаємо. Aion Classic першим святкує Різдво, а це означає сезонні подарунки, святкові івенти по знищенню гризунів, нагороди за вхід, подарунки у шкарпетках та багато інших івентів. Black Desert Online також святкує Різдво. Гравцям належить збирати святкові ялинки та шукати подарунки в небезпечних печерах. До них також приєднався інший азіатський брат під назвою Тарісленд. Святкові події триватимуть до 2 січня. По всім локаціям будуть розкидані пакуночки. А гравці можуть прийняти участь у битві сніжками та відлупцювати різдвяного злодія Магнуса. Куди ж без Neverwinter Online, який запровадив подію Simril Winter Festival. Під час свята у цій безкоштовній MMORPG ви зможете зайнятись підльодною рибалкою, позмагатись в перегонах на санчатах та виконати дейліки, за які можна отримати багато нагород, серед яких є маунти, пети, аутфіти та компаньйони. Загалом ще багато MMORPG святкують зимові свята, тому для зручності в описі до відео я залишу посилання з повним переліком всіх MMORPG. Серед них є Palia, Broken Ranks, DC Universe Online, Єва, Final Fantasy 14, Overwatch 2, Marvel Rivals, RuneScape, Throne and Liberty та багато інших. Майже всюди ви знайдете собі святкову атмосферу. Мастодонти онлайн-ігор також запустили свої зимові івенти. Elder Scrolls Online почав івент нового життя. Під час заходу ви отримаєте постійний баф до підвищення експи. І, звісно, дейліки, дейліки і ще раз дейліки, за які ви отримаєте гідні винагороди, серед яких іграшки для колекції, верстаки, декор для вашої хатинки, аутфіти та можливість отримати нового маунта за спеціальні баджі. Окрім цього, за колекціонування п'яти рідкісних айтемів ви можете розжитись новим будинком у доволі прикольному стилі. І звісно, новий рік також завітав у World of Warcraft. Подія Winterveil вже почалась і триватиме до 5 січня. Цього року, окрім квестів з нагородами, на вас чекає нова косметика та можливість приручити унікальну тварину. Зрозуміло, якщо ви мисливець. Особисто я мисливець, тому цей новий рік проведу у World of Warcraft. І якщо ви хочете скласти мені компанію, то ласкаво прошу на перший український фрішард сервер Freedom WoW на базі аддону Lich King 335.
Так, вам не почулось, власний сервер, створений українцями і без жодної русні на просторах Азероту. Блізлайк орієнтовані механіки та ПВП турніри. Нещодавно на сервері з'явились оновлені ПВП квести для БГ та арен, і вже був успішно проведен перший сезон. Клієнт гри активно українізується, тому команда набирає людей для співпраці, таких як перекладачі, C++ розробники, багтрекери, стрімери та контент-мейкери. А на звичайних гравців також чекають новорічні івенти. З 24 грудня по 2 січня підвищена експа та репутація, а з 13 по 19 січня проходить донат-івент, всі кошти з якого підуть на підтримку ЗСУ. Натомість у вас буде можливість залутати унікальних маунтів, недоступні у звичайній грі сетові набори, золото та внутрішньоігрові послуги. А в Діскорді сервера ви завжди отримаєте належну підтримку та увагу. Більше не потрібно ділити спільний простір з поросіянами на помийних сірусах та інших руснявих піратках. Приєднуйся до проєкту Freedom WoW та твори історію першого українського серверу World of Warcraft. Всі посилання чекають на тебе в описі до відео. Володар Перснів онлайн отримав невелику дорожню мапу на 2025 рік.
Hold out your hand, Frodo. It's quite cool.
Неймовірно, але факт. Попри загальний стан гри та застарілість, проєкт продовжує триматись на плаву та активно працювати над змінами, що особисто у мене викликає тільки повагу. В цьому році релізнулось велике оновлення Legacy of Morgoth, а вже у наступному на гравців чекає новий рейд, покращення Quality of Life, 18-та річниця гри, нові івенти, багфікси, контент-пак, покращення інтерфейсу, нові інстанси, підвищення капу левела, новий експаншн із зоною, а також перехід на 64-бітний клієнт та сервери під нього.
Not bad, not bad. Now you.
Palworld отримав обіцяне оновлення Fabric. Не дивлячись на непоганий онлайн майже 200 тисяч гравців на момент запису відео, повторного покемонського божевілля не відбулось. Проте гравців порадували жирним контентом, таким як нова локація у вигляді острова, нова вогнепальна зброя, новий рейд, ресурси, експедиції, хардкорний режим, ворлдбоси та оновлені квести. І як же не згадати про наших ізометричних побратимів? Гігачат Path of Exile 2, який по факту не Diablo Killer, а скоріше Diablo Grave Pisser, продовжує рвати чарти Стіма. Понад 300 тисяч онлайну у перші дні, і це тільки дочасний доступ.
O kurwa!
І розробники вже оголосили про майбутній патч, який додасть нові приколи до гри. Серед них fast travel між поінтами в області. Також понерфлять вартість скидання талантів на низьких рівнях. Окрім цього, надпотужні абілки обіцяють попустити, у той час як слабші скіли навпаки апнуть. Те ж саме стосується і зброї. Коротше, робота над балансом йде повним ходом. А ось у іншої MMORPG у дочасному доступі не все так райдужно. Хто би міг подумати, але мова йде за Корпанк. Нещодавно розробники випустили невеликий патч, який мав на меті оптимізувати гру. Замість цього він опрокинув сервери у нокдаун, та так, що вони не вставали цілих 3 дні. Наразі сервери знов доступні для гри, з невеликим відкатом у 5 годин та видаленням деяких артефактів. 1500 гривень. До речі, про це з'явилась лазівочка, як я можу наїбати своїх підписників на декілька гривень. Корпанк оголосив про запуск партнерської програми. Тож відтепер креатори-партнери можуть отримати невеликий відсоток від купівлі гри, якщо підписники придбають Корпанк за реферальним посиланням свого улюбленого блогера. Тому не дивуйтесь, що через деякий час дядько Апдейт їбане сальтуху у повітрі, перевзувшись у капці лютого фанбоя Корпанку. Це ж все ж таки наша перша українська MMORPG. Реферальне посилання чекає на вас в описі до відео. Black Desert Online отримала новий клас.
Merry Christmas, you filthy animal. And a Happy New Year.
Зветься він Дедай. Це герой, який б'ється за допомогою вінчестера та двох револьверів, і надихався він вестернами. І якщо я все вірно зрозумів, то у світі чорної пустелі він з'явився прямісінько через кротовину із всесвіту Дикого Заходу.
Яке ж цікаве у тебе життя. Погнали туди і назад, лише 20 хвилин.
Це РДД, який має доволі ефектні та потужні скіли, швидко бігає, кайтить ворогів, вміє робити підкати та закидувати лассо. Разом із цим має безліч різних набоїв, які наносять різноманітну шкоду. Цей клас було анонсовано в рамках святкування десятиріччя Black Desert Online. Окрім цього, також буде додана нова зона Країна демонів, багато внутрішньоігрових змін та покращень, а також святкові подарунки для відданої аудиторії. Ну а якщо ви хочете привітати дядька Апдейта з зимовими святами, кращий подарунок то львівське різдвяне по акції ВТБ. Дякую шановним, які долучаться до збору на 4 бляшанки чарівного зілля. Це люди, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Величезна дяка вам за підтримку. Разом ми збудуємо прихисток для всіх шанувальників жанру MMORPG. Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту Апдейт, всі посилання будуть в описі до відео.
Багато новин від Blizzard, тому давайте одразу з головного клікбейту. З'явились чутки або навіть витічок інформації про майбутні класи у World of Warcraft. Час від часу Blizzard люблять вкидувати гравцям опитування з приводу тих чи інших ігрових аспектів. І ось нещодавно гравці почали отримувати опитування з приводу нових майбутніх класів у грі. Перша інформація з'явилась на німецькому сайті Chromie.de. Blizzard поки що не апрувнули і не спростували цю інфу. І там на хвилиночку більш ніж 10 нових класів. Тепер давайте про все по черзі. Аптекар, фактично алхімік, майстер варити зіллячка та цілющі відвари. Можуть як отруїти, так і зцілити. Добре вивчали хімію в Даларані, тому знають, як зробити токсичне та вибухове зілля, або навіть сироватку суперсолдата. Винахідник, танк та хіл користуються реактивними гаджетами, вміє юзати унікальну зброю на кшталт висувних молотків, добре захищає сопартійців. Астролог — могутні чаройоби, які юзають космічну силу зірок та гравітації, можуть підняти вас у повітря або навпаки розплющити об землю, вміють закликати метеорити. Бард. Хіл, танк та, звісно, саппорт. Вміють юзати той самий заїбавший всіх трек Азерот, який стоїть на повторі у Магні, Трала та Андуїна. Купа бафів, аур та підсилення сопартійців. Battlemage підсилюють свою зброю силою стихій, щоб допомагати союзникам послабляти ворогів і створювати конструкції для контролю над полем битви. Стрілець — швидкий наступальний персонаж, який володіє двома пістолетами одночасно, вміють накладати стихійні ефекти на свої Desert Eagles. Gunslinger хуй знає, чим відрізняється від попереднього класу, також б'ється з двома пістолями з припискою про те, що може бачити слабкі місця ворогів. Ткач магії вміє користуватись силовими та магічними лініями, які пронизують весь Азерот, швидко пересувається та маніпулює таємничою energy. Meanwhile, Аркан Маг. Є що для тебе який жарт? Некромант.
Це ж було вже.
Викликає зерхи з мертвяків, які виконують ваші команди і перемагають ворогів у бою. Когось мені це, якщо чесно, дуже нагадує. Призматик.
Что?
Також юзають силу титанів. Від Еонар підібрав зцілення, від порядку дефенс, від всього іншого атакуючі здібності. І знов ж таки якась попса, один клас схожий на одного. Spellbreaker або Silencer. І це вже більш цікаво. Персонажі ближнього бою, які спеціалізуються на боротьбі з магічними силами. Не вірю, що цей клас додадуть, адже всі маги Азероту взірвуть ваші вуха резонуючим скавулем.
モカちゃんが教えてくれた。
Тінкер.
Наконец-то я дождався!
А оце вже більш ймовірно. Супербрейнці, які з гівна та палок, а також технологій титанів створюють собі цікаві вундервафлі, вміють танкувати, лікувати та бити гайковим ключем, створюють механізми, сідають у меху та накидують турелі.
Трахач титанів. Якимось чином користуються фрагментами мечів Тайшалаха та Горібала, щоб потім перетворити їх в горшалак. Хоча як вони це роблять, коли Тайшалак у мого ханта, я хз. Подивіться, який красень. Коротше, магічний вар, я хуй знає. Відьмак. Нарешті згадали про друствар. Коротше, ота вся тематика. Юзають стародавню магію, лікують та наносять шкоду. Є прокльони, закляття, ритуали, гниття та інші приємні речі. Це далеко не всі класи. Про інші можете почитати за посиланням в описі.
Те, що ви зараз сказали, це одна з найбільш безглуздих речей, які я коли-небудь чув.
Розумію, все це звучить на рівні "чув слух, що апдейт пітух". Але все ж таки є два невеликих факти на підтвердження того, що це може статись. По-перше, у будь-якому випадку нові класи будуть, хоч через рік, хоч через 10. Гравці просто дочавлять Blizzard. По-друге, багато з таких витіків підтверджувались. Так було кожен аддон до гри з початку її існування. Щоправда, зазвичай правдива інформація надходила саме перед початком нового DLC. Але якщо і буде новий клас, я ставлю ліве яєчко, що це буде саме Тінкер, і далі поясню чому. По-перше, сама гра починає розкривати тему механізмів все глибше і глибше. Попереду, гадаю, вже в наступному місяці на нас чекає новий патч під назвою Undermined, де буде добре розкрита тема гоблінів, картелів та механізмів. Одна із головних фішок — це система Drive, яка дасть вам можливість гоняти на нових спідкарах, покращувати їх, надавати більше швидкості, сцеплення та маневреності. Окрім цього, лор гоблінів дуже багатий на різні механічні іграшки, які люблять вибухати. Наприклад, бос нового рейду Галівікс буде вбивати нас у меха-костюмі. До цього стало відомо, які нагороди чекають нас у торгівельній лавці наступного місяця. І там також все направлено на тематику механізмів. Серед них пак трансмогу із силовими кастетами, паровим щитом, рушницями та молотом, повний сет гоблінського винахідника, техновихованці, стімпанк-бекпаки та офхенди у вигляді динаміту. Інженери, ваш час настав.
Really good.
Коротше, мені така тема дуже до вподоби, і загалом в новому патчі нас чекає ще більше змін. Головна з яких тотальніша зміна у героїчних талантах деяких класів. І я не жартую, окремі таланти були видалені к хрінам, а замість них з'явились нові, наприклад, гілка пак-лідеру ханта або таланти ДХ та друїда. А це означає, що деякі класи будуть гратися абсолютно по-новому. Окрім цього, загальна картина ПВП теж зазнає змін. Також стало відомо, що згодом Blizzard хоче позбутись таймера в Mythic Plus, а також знайти альтернативу ігровим аддонам. Ханти нарешті зможуть змінювати спек своїх тварин, посилять ефекти контролю при отриманні демеджу, та ще багато інших змін чекає на вас у гоблінському патчі. Але про все це поговоримо іншим разом. А ось що мені не сподобалось, так це нова локація Острів Сирен.
Так, я розумію, що це лише проміжний патч, і треба дякувати блізюкам хоч за такий контент. Але господи, яка ж це квола хуєта? Вайб 0,5% від мехагону та сморід острівних експедицій. Абсолютно нудна локація із купою дейліків та ордами мобів. Всрате кільце, яке не припихнеш ані в PvE, ні в PvP, та нудні активності на мапі. Сміливо можете скіпати і очікувати на кошерний патч про гоблінів. Нашу улюблену Elder Scrolls Online також очікують великі зміни. ZeniMax Studio відмовляються від щорічних глав на користь сезонів.
What?
І відповідаючи заздалегідь, нові аддони будуть. Просто відтепер вони не будуть виходити кожен рік. Замість цього зоси будуть працювати над ними довше, тим часом створюючи сезонні патчі кожні 3-6 місяців. А ось і ні, це не зрада поки що. Такий підхід до роботи дозволить зосам нарешті зайнятися старим контентом. І вже анонсована повна переробка Сіродійлу, тож PvP знов стане релевантним. Також обіцяли змінити складність на локаціях, мобах та квестах по всьому Тамріелю. Адже наразі, будемо чесними, весь старий Open World контент не представляє жодної загрози. Нарешті займуться бойовою системою. Я маю сумніви, що відбудеться щось прям радикальне та феєрічне. Проте ми точно знаємо, що будуть змінювати анімації, спецефекти та попрацюють над звуком. Вівінг! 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 Пообіцяли зробити щось із Краглорном та загалом проводити експерименти з локаціями та PvE контентом, а також покращити інструментарій керування гільдією. Також змінять лаунчер, попрацюють над мапою та квест-маркерами, нова навчальна зона, покращать візуал локації, перероблять ігровий інтерфейс, продовження забутого контенту як гільдія крадіїв та темне братство та багато іншого. Коротше, давайте поясню простіше для особливих дітей. Великого контенту раз на рік або два, коли тобі хуяки одразу втюхали full локу, full квести, full рейди, full клас та full механіки, більше не буде. Точніше буде, але не по графіку. Над таким будуть працювати довше. Замість цього буде 3-4 сезони по 3-6 місяців з невеликим оновленням, де у першу чергу будуть займатися контентом, який давно потребує переробки та необхідних нововведень, і вже у другу додавати новий зміст. Це також стосується і майбутніх великих DLC. Якщо, наприклад, буде заплановано умовну локацію, присвячену двемерам і їх історії, її також будуть подавати частинами по сезонах, а не все одразу. І на мою думку, це дуже правильне рішення. Адже, по-перше, у TESO вже майже 30 різних DLC, що новим, що старим гравцям завжди буде чим зайнятись, і штампувати щось нове кожен рік-два немає сенсу.
Коли у розробів не вистачає часу виправити та покращити старі аспекти. Тому я повністю підтримую таку систему і бажаю розробникам успіхів. Вони прислуховуються до гравців і виправляють суперечливі моменти, не забуваючи про новий контент у майбутньому. Головне питання: як саме вони збираються монетизувати сезонну систему?
Гроші, гроші мені, курва, дай.
А ще розробники обіцяють компенсувати гравцям той час, коли сервери були офлайн більше ніж добу. Вже обіцяні покращені нагороди за вхід у січні, а також деяку кількість халявних баджів. No-name проєкти в нашій корчмі.
What the fuck is this piece of shit?
Знайомтесь, це Pantheon Rise of the Fallen, ранній доступ якої відбувся зовсім нещодавно. Наразі ви можете пограти в цю ММО через Steam. Вартість гри 740 гривень, і відгуки поки що на диво переважно схвальні. Це доволі класична середньовічна MMORPG з мечем та магією. Хоча онлайн і невеликий, піковий у Steam був трохи більше, ніж 2К, гравці відзначають, що клієнт доволі стабільний. Світ гри заворожує, продуктивність пристойна, але при цьому гра все ще виглядає доволі незавершеною. Загалом Пантеон має всі шанси, якщо не стати топовим проєктом, то закріпитись у середнячках разом з Лотро та Есветор. Бажаємо грі успіхів. А також Stars Reach – амбітний проєкт, про який я вже розповідав у минулих апдейтах. Майбутнє ММО, яка також отримала деякі новини. Це MMORPG на космічну планетарну тематику, де ви виступаєте в якості колонізатора та де-факто космічного бога. Планету можна повністю тераформувати, можна стати президентом світу або навіть диктатором. Планету можна знищити і навіть засмоктати в чорну діру. Також ми дізнались трошки про реалістичність фізики об'єктів. Наприклад, у випадку, якщо ви будете копати ландшафт і збирати все це у невелику гірку, вона може обрушитись і поховати вас живцем. Коротше, старий добрий спор вийшов на зовсім новий рівень.
Що ви зараз бачите перед собою?
Особисто я бачу два скамбрата-акробата, відомі як Star Citizen та Ashes of Creation, постійні гісті нашого апдейту. Тож давайте побазікаємо і про них. Star Citizen отримала оновлення під номером 4.0, яке носить назву Destination Pyro, і воно дійсно виявилось доволі масштабним. Оновлення додає абсолютно нову і небезпечну систему Pyro. Вона містить в собі 12 нових планет. Ніяких законів в цьому куточку галактики не існує. Раніше вона належала одній великій компанії, але з часом вона кинула її, залишивши по собі безліч ніштяків, які вам, як пілоту, потрібно залутати у свій карготрюм. Зрозуміло, якщо вас не підірвуть інші пілоти. Адже цю зону можна порівняти із нулями в EVE Online. По системі розкидана купа небезпечних баз, частину з яких потрібно відбивати від бандюків.
Окрім цього, є смачні астероїдні поля з ресурсами. Сам шлях до системи Піро також небезпечний. Вам потрібен міцний корабель та спорядження, адже лящів отримати можна ще під час пригоди до нової локації. Окрім цього, у грі з'явились нові кораблі, нові технології та системи, нові місії, розширення кількості гравців на кластері до 500, фракції, вормхоли та багато іншого. Ashes of Creation також є що показати. Почалась друга фаза альфа-тестування, тож якщо ви заможній пан, можете завітати до нашого Діскорду, де вже є декілька українських формувань в цій MMORPG. У самій грі буде чим зайнятись. Вже доступні деякі PvP та PvE аспекти у вигляді данжів та ворлдбосів. Є можливість зайнятись крафтом, а також помацати систему нодів, таку собі фішку AoC з динамічним контентом, який постійно змінюється. Також розробники побігали по новому дунджансу під назвою Befallen Forge. Окрім цього, нам спойлернули дві нові раси – гноми та пустельні люди, а також майбутню систему хаусінгу, над якою вже працюють. І 20 років не знадобилось, так, Blizzard? Може і так, а може й ні. А може, пішов ти? Як гадаєте, а що Дід Моріз подарував нашим сусідам? Окрім цього, цілком ймовірно, що ще один подаруночок чекає на свинюшок. Нещодавно в одній країні третього світу один диктатор виступив із промовою,
Может, у нас сперма какая не такая? Причем здесь сперма?
де, окрім того, що нависірав безліч брехні, також промовився про повне блокування Ютуба на болотах. Цю інфу також підтвердили мокшанські інсайдери.
Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Разом із цим Ютуб почав лагати і на мобільних пристроях. Що ж, сподіваємось, у 25-му році русачки все ж таки остаточно переповзуть на смердючий Рутюб, що також дозволить нашим малоросам нарешті перейти на український контент. Прийшов час для халявоньки. Викидайте олів'є на смітник та звільнюйте святковий стіл, адже на нього лягає купа знижок та інших приємних речей. По-перше, в ЄГС продовжується безкоштовна роздача ігор. Кожен день нова гра. На момент запису відео ви ще не пропустили нічого особливого. Зазвичай це повторки. Проте раджу слідкувати за нашими соцмережами, щоб не пропустити щось вагоме. А тим часом Diablo 4 доступне для гри безкоштовно аж до 3 січня. Окрім цього, ви також можете помацати новий клас Spiritborn.
Ну а сама диявла доступна по знижці у 40% Steam. До речі, про новорічні знижки. Цей день настав офіційно. У Steam та на інших платформах стартував різдвяно-новорічний розпродаж, а це означає безліч знижок на Buy-to-Play MMORPG, в які безумовно варто пограти. Стартер пак для Black Desert Online й досі можна залутати абсолютно безкоштовно. І пам'ятайте, що це треба робити саме на євросервері, адже в Steam ви потрапите в російський регіон і автоматично покладете собі кавелик до рота. Одна з кращих, на мою думку, MMORPG Final Fantasy 14 також запровадила знижку у 30%. Гарна нагода помацати цю гру. New World також робить знижку у 30%. Щоправда, цінничок там я їбав ту Люсю. А ось набагато приємніша картина з двома моїми улюбленцями. Це Guild Wars 2 та Elder Scrolls Online. Гавьоха принесла знижки у 75, 50 та 20%. Дуже раджу, як мінімум, придбати пак за 223 гривні. Все інше по вашому бажанню. Elder Scrolls Online дав знижечки у 75 та 67%. І у цьому випадку я дуже раджу придбати пак за 527 гривень, адже він надасть вам всі необхідні DLC, включно з останнім Golden Road. Ну і по класиці похрюкаємо, що там по знижкам у Blizzard.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Здається, блізи почали дивитись нашу корчму, адже я протягом років реготав з них за відсутність знижок на свята. І тепер ми нарешті побачили непогану акцію на купівлю актуального DLC The War Within. Наразі я проводжу вільний час саме в цій ММО, аддон у самому розпалі. І зараз триває лише перший сезон із чотирьох. Тому якщо ви хочете пограти у WoW, зараз слушний час придбати цю MMORPG. Якщо все ж таки надумаєте, то не цурайтесь юзати мою рефералочку за посиланням в описі. Ну що ж, рік добігає кінця, позаду і попереду зимові свята, а я не майстер казати надихаючі речі.
Гарно завернув. Скажи.
Я не буду казати про банальні штуки на кшталт
Щастя, здоров'я!
адже ми самі ковалі своєї долі та життя. Тому побажаю найголовніше – нашої перемоги в наступному році та розвитку нашої країни. Ну а ще творчої наснаги залишатись сильними, позитивними та добрими один до одного. Якщо хочете привітати дядька Апдейта, то кращий подарунок – це, звісно, підписка на нашу корчму, міцна цибулька та коментари з вашим побажанням. Мене просили зробити огляд всіх MMORPG подій, які відбулись в цьому році. Але у такому випадку відео б склало більше години хронометражу. Тому наприкінці новин я підготовив для вас коротенький compilation всіх подій в цьому році. Гадаю, вам сподобається. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі в новому році.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.